Сьогодні, 27 листопада, відбудеться перша сесія нового депутатського складу обласної ради у Вінниці. Я підходжу до Вінницької обласної ради і бачу, що тут відбувається щось неймовірне. Якісь прапори, люди. Давайте запитаємо їх, чого вони прийшли сьогодні під Вінницьку обласну раду. Ви слідкуєте за тим, щоб депутати паркувались правильно? Тобто ви не...
Це засідання обласної ради проти когось чогось.
Що вони прийшли до влади на крові майданівців, і щоб ніколи про це не забували, і щоб робили на людей, а не на свої кармани. Влада України хоче висунути сумно, звісно, Анатолія Олійника, який був тут губернатором у нас рік тому. І він, не добувши рік, значить, його зняв президент з ганьбою, тому що він не зміг з людьми знайти спільну мову.
Оскільки я не знаю більшості депутатів в обличчя, то ходімо познайомимося. Можете вирішити задачку таку елементарну на третій клас? Людина проїхала в автобусі, тролейбусі, в маршрутці і в трамваї. Скільки вона потратила грошей?
Вартість проїзду яка? У тролейбусі.
Я вас питаю.
Я їжджу на власному авто.
На якому?
На простому. Я з міста Шарда, і тому їжджу на власному автомобілі.
Дякую. То скільки ви депутат обласної ради, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, скільки молоко коштує в селі?
Прошу.
По скільки молоко здають в селі?
Ну, звичайно, знаю.
По скільки?
А яка мета цього запитання?
Ну, для того, може, люди не знають. Я, наприклад, не знаю.
Ви знаєте, я вам скажу, що був недавно в райдержадміністрації, і якраз це питання з того всього вирішував, але, ну, на мою думку, це провокаційного характеру питання. Люди не знають, люди знають. Ну, всі знають добре, по чому.
Я не знаю. Ну, скажіть мені, будь ласка, ви ж депутат.
І я вас прошу, дякую, не потрібно.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує борщ в обласній раді, в їдальні?
Борщ, я думаю, близько 15 гривень. Можливо, я помиляюсь на гривню дві.
Дякую. Що ви можете сказати з приводу того, що на третьому поверсі зараз є багато лисих молодиків, схожих на тітушок? Хто їх міг привезти? На тітушок.
Це може свободівці вивели.
Ну тут точно не наші, ми нікого не приводили.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки коштує борщ в облраді?
Борщ?
Так.
Да, 12,80.
<laughs> Дякую. В область зуміли зайти 8 партій: БПП «Солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія, Об'єднання «Самопоміч», «Свобода», Аграрна партія України, Опозиційний блок та «Укроп». З 84 обраних депутатів на сесію з'явились лише 76. Укропівці на знак протесту не прийшли в сесійну залу. Депутати збиралися в гарному настрої. Сесія розпочалася оплесками. Сьогодні депутати чесно та справедливо намагаються розподілити свої обов'язки, але виходить в них це. Сесія обласної ради проходить досить напружено, зі скандалами, сварками і навіть бійками. Народні обранці вже третю годину не можуть вибрати голову облради. І, напевно, вони в цей час ходять, їдять суп чи борщ за 12-15 гривень, який насправді коштує 8. Ми так і не дізналися, що робили на сесії обласної ради голомозі молодики спортивної статури. Журналісти, подивіться, скільки їх зібралося. Всі як на підбір. Гарненькі, високі, статні, лисі чоловіки.
Хто лисий? Він не лисий.
Всі мають журналістські посвідчення. У перерві між засіданнями укропівці завітали в облраду, принесли з собою подарунок для новообраного голови Анатолія Олійника із написом «Політичному трупу» від Григорія Зозулі. Як ви вважаєте, це демократично вибір, ну, щоб був один кандидат?
Ні, не демократично. Треба висувати ще кандидата. Кожна партія має право висувати свого кандидата.
А чому не висувають партії?
Не знаю.
Взагалі розцінюю це як хаос.
Це все батьківщина.
Да, все батьківщина, як хаос на сьогоднішній день. Тобто я порадив Анатолію Дмитровичу в даному випадку зняти свою кандидатуру і зробити самовідвід. Це не додасть конструктивізму роботи як Вінницької обласної ради, це не консолідує на сьогоднішній день ситуацію у Вінницькій області, це не буде підтримано громадськістю взагалі. Я думаю, що в блоці Петра Порошенка є набагато краща кандидатура, яка б дала можливість сьогодні працювати для покращення сьогодні економічного, соціального і культурного розвитку Вінницької області.
Ось так відбулася сесія обласної ради зі скандалами, тітушками, бабками і незнанням того, скільки коштує елементарно борщ в їдальні обласної ради. Нагадаємо, що попереднє перебування Анатолія Олійника на посаді голови обласної ради запам'яталось вінничанам подіями 6 грудня.